Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець, а передовсім про таке. Шануймо хвилину мовчання. Із таким закликом вийшли на Соборну площу матері та дружини загиблих на війні черкащан. Їм відбудовувати Україну. Черкаський виш випустив дипломованих керівників та економістів. Школа під захистом. В Уманському ліцеї розпочав роботу інспектор з відділу Служба освітньої безпеки. Із затяжними тривогами в усіх районах минула ніч в області. Про це повідомляє начальник ОВА Ігор Табурець. Наші оборонці відбивали черговий повітряний напад противника. Силами мобільних вогневих груп і завдяки РЕБ протидії в межах області знищено 30 російських БПЛА. Однак у Черкаському районі уламками пошкоджено корівник місцевого фермера. Легкі травми мають кількадесят корів. Обстеження території триває. За інформацією командування повітряних сил ЗСУ, у ніч на 21 лютого противник атакував Україну 160 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків. Підтверджено збиття 87 повітряних цілей, 70 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Загальнонаціональну хвилину мовчання з метою вшанування полеглих у російсько-українській війні запроваджено у березні 2022 року. Щоденно о 9:00 громадяни України мають згадати тих, хто віддав своє життя заради нашої країни. Однак в реальності ситуація інакша. Тому матері і дружини загиблих почали виходити на центральну площу Черкас, аби нагадати всім про важливість хвилини мовчання.
У Черкасах порівняно недавно активно проводить хвилину мовчання міська рада. Працівники мерії збираються на площі перед будівлею, лунають удари годинника, а потім гімн України. Зупиняють роботу на цю мить також у міському ЦНАПі. Але більшість містян жодним чином на хвилину мовчання не реагують. Тому на центральну площу міста почали виходити дружини та матері загиблих у цій війні черкащан, аби нагадати усім, чому потрібно зупинитись і згадати захисників України, які за неї полягли.
Звертаємося до жителів міста і хочемо нарешті, щоб наше місто, наша влада міста почула нас, що в Черкасах повинна бути хвилина мовчання. Не так, що комусь здумалось, хтось зупинився, а хтось взагалі пройшов мимо, хтось посигналив. Ми хочемо, щоб це було організовано, щоб про наших рідних, які віддали своє життя за Україну, пам'ятали. Тому що Ну, мій чоловік приїхав взагалі з іншої країни. Він віддав своє життя, і тут повинні про нього пам'ятати. Тут повинні хвилиною мовчання вшановувати. Це вже кричить просто, тому що у нас 11 років війни, ти кожен день хорониш свого друга, свого знайомого, а всім, кого не стосується це, всі проходять просто мимо.
Всі зупиняються, весь транспорт на цю хвилину зупиняється для того, щоб ми пам'ятали наших дітей, наших синів, які загинули, захищаючи нас.
Жінок намагалась зупинити поліція. Річ у тім, що на момент дії воєнного стану існують обмеження на проведення акцій. Якщо громадяни просто зупиняються посеред вулиці, це їхнє право. А якщо збирається група осіб з плакатами, це вже суспільна акція, і на її проведення має бути дозвіл від місцевої влади.
Закон про військовий стан обмежує права людей. На сьогоднішній день не забороняє, а обмежує.
Зі слів жінок, вони писали відповідного листа до мерії, проте показати його не змогли. Натомість, кажуть, під стінами міської ради вільно проходить щоденний міні-мітинг з тієї ж нагоди, і цьому поліція не перешкоджає.
Нас повинна поважати влада, нас повинні поважати люди, які ми боремося за це, і ми будемо боротися, ми на цьому не зупинимося. Ми хочемо, щоб наших дітей пам'ятали, наших чоловіків, наших батьків.
Світлана Оболевич, Олександр Патрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Економісти з новими поглядами на реальність. Так називають себе випускники факультету економіки та управління, які щойно отримали дипломи магістрів. Нова генерація менеджерів відзначила випускний у Державному технологічному університеті по-студентськи гучно. Як саме, бачила наша знімальна група. Черкаський державний технологічний університет відзначає особливий день. Сьогодні тут завершили навчання студенти факультету економіки та управління. Дипломовані магістри кажуть, що вдячні закладу за можливість здобути освіту. Багато з них вже навіть працевлаштовані, адже рівень знань, який дає заклад, добре відомий працедавцям.
4 роки навчався на бакалавра, 1,5 роки на магістратуру. Сьогодні закінчив, отримав диплом. Ось. Навички різні, всі освоїв. Працюю з першого курсу по професії, по диплому. Вдячний викладачам цього університету. Бажаю їм здоров'я, мирного неба над головою. Всього самого-самого найкращого. Вони дали великий свій досвід, передали нам.
Факультет економіки та управління діє в закладі з 1993 року. Готує фахівців за спеціальностями міжнародна економіка та бізнес, облік і аудит, публічне управління та адміністрування та іншими.
Серед колишніх випускників відомі в області керівники установ, підприємці, політики. Викладачі кажуть, що не дивуються, коли їхні колишні студенти займають керівні посади, адже це є одним із завдань, яке ставлять під час навчання.
За час існування вже більше ніж 30 років наш факультет підготував велику кількість фахівців, які працюють в різних сферах економіки, державного управління. Серед них є і народні депутати, і депутати місцевих органів влади, і виконавчої влади, і також керівники банків, керівники фінансових структур. Ми пишаємось, звичайно, нашими <laughs> випускниками. А мери міста є випускниками нашого факультету. І докладаємо всіх зусиль, щоб дійсно сприяти розбудові українського суспільства, а саме шляхом підготовки конкурентоспроможних фахівців в галузі економіки та управління.
Час диктує нові вимоги святкування. Захисників неодноразово згадують у промовах. Є серед нових магістрів і випускники, які прийшли не в мантії, а в формі ЗСУ. Один із них сьогодні на святі.
Хочу щиро подякувати професорсько-викладацькому складу за його внесок в навчання наших студентів, так же само навчання мене. Щиро вдячний, дуже всі пари і всі лекції були дуже потужними і цікавими. Загальне бажання тільки одне – це перемоги Україні чим пошвидше. А випускникам бажаю, щоб вони здобули ті професії та роботи, які вони планували, щоб це було матеріально позитивно, ну і в загальному, щоб їм подобалася робота.
Ось такі вони, представники нового майбутнього країни. Сильні, незалежні, впевнені. Хочеться вірити, що вони матимуть ці риси протягом всього подальшого життя, адже саме їм належить відновлювати нашу країну. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.
ЧДТУ – авторитет, досвід і традиція.
Виставку пам'яті народного художника України Миколи Теліженка «Мамай. Трансформація в часі» покажуть у Черкаському обласному художньому музеї. Тут буде представлений світ образу козака в різних стилях і техніках. Кожна робота митця свідчить про глибину українського духу та незламність традицій. Микола Теліженко – майстер модерної української витинанки. Він віртуозно володів тонкощами композиції, ритму та символами. Є автором прапора Черкас, гербів міст та деяких районів області, а також багатьох мозаїчних панно. Відкриття експозиції Миколи Теліженка відбудеться 27 лютого. В Уманському ліцеї номер 1 розпочав роботу інспектор з відділу Служба освітньої безпеки. Це не охоронець, як багато хто вважає, а спеціаліст, який виступає посередником між школою, батьками, дітьми та вчителями, забезпечуючи належну взаємодію та реагування на будь-які виклики.
У нас буде працювати поліцейська, яка буде вашим захисником.
Сьогодні на території Уманської міської територіальної громади працює 8 інспекторів з безпеки. Дарина Кужільна поповнила їхні ряди.
Моє завдання як інспектора служби освітньої безпеки не тільки реагувати на негативні події, а також запобігти їхньому виникненню.
Серед обов'язків інспектора – профілактика надзвичайних ситуацій, організація пропускного режиму, комунікація з екстреними службами, реагування на правопорушення та за необхідності виклик поліції.
Кужільна Дарина Олександрівна – одна із 16 інспекторів, які несуть службу в гімназіях та ліцеях на території міста Умані та Уманського району. Наші інспектори здійснюють пропускний режим в закладах загальної середньої освіти, забезпечують несанкціонований доступ сторонніх осіб на територію навчального закладу та до приміщень закладів освіти. Також проводять інтерактивні заняття, бесіди, лекції, руханки з учнями навчальних закладів. На території міста Умані у нас вже працює 8 діючих інспекторів у ліцеях та гімназіях. На даний час інспектори, які несуть службу в закладах освіти, здобули довіру, підтримку та повагу учнів.
Ми надзвичайно задоволені, що цей фахівець розпочинає роботу в нашому закладі, адже це дозволить зробити наш заклад ще безпечнішим для дітей. Тому я дуже сподіваюся, що співпраця учнів і інспектора освітньої безпеки буде позитивною, плідною і сприятиме покращенню безпекової ситуації в закладі освіти.
Дякую за довіру.
Спортсмен, ветеран російсько-української війни МСК «Дніпро» Євген Дорошко виборов титул чемпіона України зі штовхання ядра. Чемпіонат з інваспорту відбувся в Черкасах. Ядро, яке штовхнув Євген Дорошко, пролетіло 8 метрів 72 сантиметри, повідомила прес-служба муніципального спортивного клубу «Дніпро». Зі слів директора цього клубу Юрія Гончарова, Євген Дорошко активно займається ще й стрільбою з лука та кросфітом. Вже 12 днів на Черкащині середньодобові температури повітря становить 4-9 градусів морозу, що на 3-5 градусів нижче кліматичної норми. Ось така компенсація за аномальне тепло грудня та січня. Наостанок зима вирішила продемонструвати тріскучі морози. Наразі ситуація в атмосфері практично не змінюється. Висотні північно-східні повітряні течії продовжують транспортувати до нас арктичне повітря. У найближчі 3 доби головним погодним домінантом у регіоні буде антициклон Фін'я, який, розмиваючи хмарність, надасть морозам додаткового імпульсу. Опадів не прогнозується. Температура вночі 8-13 градусів морозу, вдень 2-7 градусів морозу. Кульмінацією аномально холодної погоди стануть останні вихідні зими 22-23 лютого, зазначають у Черкаському гідрометеоцентрі. Середньодобова температура буде у межах 9 градусів морозу, що нижче норми аж на 7 градусів. Вночі 11-16 градусів морозу, місцями до 19 градусів.
Вдень передвесняне сонце прогріватиме арктичне повітря до 1,6 градусів морозу. На неочищених ділянках доріг та тротуарах зберігатиметься ожеледиця. За попередніми прогностичними розрахунками, із 25 лютого антициклон Фін'я переміститься на Балкани, розблокувавши доступ атлантичним циклонам. З південно-західними вітрами пошириться більш тепле та вологе повітря із Середземного моря, що спричинить підвищення температури. Отже, на горизонті весна. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!